Вітаю, шановні, з вами Radleks, ось і настав час поговорити про Мафію The Old Country. Як на мене, це вийшла гра контрастів. Після виходу гри гравці знову ж таки розділилися. Одні сумували через втрату відкритого світу, інші ж цінували більш лінійний коридорний підхід, хтось був розчарований зміною сеттингу, а для когось Сицилія виявилась ідеальною локацією. І що не кажіть, але кожна з цих точок зору має право на існування. Я ж, в свою чергу, не поспішав робити цей відос, аби краще і детальніше розібратися з грою та сформувати свої думки більш правильно, тому що тут, на жаль, не все так однозначно. Ну а ви, в свою чергу, підтримайте відос лайком, підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти в дзвоник. Чесно кажучи, я хоч і не є фанатом мафії, але я чекав на цю гру, затамувавши подих. Після провальної третьої частини якихось великих надій ну взагалі не було. Я, звісно, розумів, що це ті ж самі розробники, що зробили непоганий ремейк першої мафії, але одне діло відновити вже готову класику, а зовсім інше створити щось нове та розповісти власну історію. Звісно, я був реалістом і не чекав від цих розробників щось там інноваційного, але отримати непогану гру ну точно хотілося. Слід нагадати, що третю мафію критикували за баги, надмірний гринт і одноманітні завдання, але головна претензія була в іншому: гра просто не відчувалася справжньою мафією. Втратилась та сама атмосфера. У ній бракувало характерного затишку, повільного підйому до вершини, розмов про сім'ю та честь. У новій же частині атмосфера цього всього буквально зашкалює. The Old Country не лише відтворює давній настрій, а багато в чому наслідує першу частину серії. Гра переносить нас у Сицилію 1904 року. Тут історія крутиться навколо Енцо, шахтаря, якому після трагедії в сірчаних копальнях доводиться шукати новий шлях у житті. Від неприємностей на роботі його випадково рятує родина Торізі, і Енцо прагне віддячити за порятунок та зарекомендувати себе. Все починається з дрібних послуг, але з часом, як ми розуміємо, справи сім'ї втягують його у заплутані місцеві політичні та кримінальні інтриги. Далі не хочу і не буду заглиблюватися в сюжет, щоб не зіпсувати вам враження від гри. Тим паче історія тут сильна і дуже добре опрацьована. Єдине, слід бути готовим до того, що спочатку гра може здатися доволі нудною та повільною, але ближче до середини вона набирає обертів та у другій половині тримає перед монітором. Особисто мені дуже сподобалось, що в грі кожен діалог і кожне рішення пропитані духом тієї епохи. Проходиться гра приблизно за 12-13 годин, але, звісно, цей час можна як і скоротити, так і збільшити. Тут все залежить від того, в якому темпі ви хочете грати. Місії в грі чітко структуровані, побічних завдань ну майже немає. Вільне дослідження обмежене і зустрічається лише кілька разів, проте навіть це стає своєрідним подарунком для тих, хто хоче повністю зануритися в неповторну атмосферу Сицилії. Під час проходження можна відвідати і майстерні, і базари, і таверни, подслухати розмови NPC. Звісно, усе це додає світу глибини. І хоча такі моменти відбуваються в межах сюжетних місій, гравець може насолоджуватися ними у своєму темпі, неспішно рухаючись від одного завдання до іншого. Звісно, я не можу не сказати про те, що світ зробили дійсно дуже гарним, автентичним та неймовірно атмосферним. Гра демонструє величні схили, нескінченні виноградники, а сільська місцевість представлена живописними долинами з пишною рослинністю. В грі також є пейзажі провінційних містечок, куди час від часу ми будемо потрапляти. Найбільше мені запам'яталися італійські прапори, що майоріли на міських ратушах, а також шумні базари та площі. Хоча все це життя активно оживає лише під час місій, ці деталі чудово підсилюють ефект присутності та занурюють у світ Сицилії.
Тут NPC, звісно, не живуть своїм життям, але все одно виглядає все дуже непогано. І, чесно кажучи, подосліджувати світ, звісно, хочеться, але такої можливості, на жаль, немає, і зрозуміло чому. Відверто, тут, окрім красивих краєвидів, і робити нічого. Наповнення гри не настільки масштабне, щоб робити відкритий світ, і я розумію, чому розробники вирішили цього не робити. Через що, звісно, деякі гравці все одно незадоволені. Якщо б, наприклад, зробили відкритий світ, то розробників сварили б за те, що він пустий. Якщо ж не зробили відкритий світ, то все одно погано. Всім і кожному догодити важко. Особисто я розумію, чому розробники цього не зробили, і мені здається, це правильне рішення. Мені дуже сподобався в грі сюжет, світ гри та, звісно, атмосфера. З цими пунктами розробники, як на мене, впоралися, але ось до геймплею в мене є питання. Почати хочу зі стелсу, і тут на перший погляд це виглядає прокачаним і дійсно в порівнянні з попередніми частинами він глибший. Але на практиці механіка виявляється досить прямолінійною. Вороги рухаються чіткими маршрутами, не відходять від своїх зон і рідко реагують на щось несподіване. Причому це на будь-якому рівні складності. Часто трапляється ситуація, коли на шляху стоїть пара охоронців, і вони просто стоять, балакають між собою, потім розходяться. І тут в грі є кілька стандартних трюків. Можна, наприклад, відволікти когось пляшкою або одразу усунути ворога, там задушити або вдарити ножем. І так відбувається постійно, по колу. Якихось там унікальних моментів, які б дивували або б змушували діяти нестандартно, у стелсі практично немає. Усе доволі передбачувано та чисто для галочки. І загалом уся гра побудована навколо стелсу, тож більшість часу треба ходити навколішки. Звісно, є деякі місії, коли в нас є вибір, але все одно стелс, ну, він є. Я не знаю, як вас, але мене завжди дратує нав'язаний стелс. І будучи відвертим, його ще можна терпіти, якщо гра підкидає там цікаві прийоми тощо, але у The Old Country усе обмежується найпростішими, майже банальними інструментами, без якихось там несподіванок і родзинок. Зі стрільбою, звісно, тут все цікавіше. Зброя опрацьована дуже детально, відчувається вага кожного пострілу, будь то гвинтівка, помповий дробовик чи револьвер. Кожен вид зброї має свою віддачу і стріляти точно без зупинки неможливо. Треба на секунду зафіксувати приціл. Анімації перезарядки та використання зброї продумані до дрібниць. Кожен постріл важкий і переконливий. Відчувається, що розробники справді вклали душу у свою роботу. А от вороги, вони тут не надто розумні чи креативні. Тактики практично немає, вони рідко користуються укриттями, майже завжди стоять на місці, чекаючи, поки ви по них прийдете. Загалом ганплей виглядає непогано, зброя виглядає класно, але ефект від попадань на ворогах часом слабкий, ну як на мене. Навіть стріляючи впритул, є моменти, коли ми не до кінця розуміємо, чи попали ми чи ні. Просто місцями, на мою думку, не вистачає якогось там імпакту. Звісно, я розумію, що це вже мої забаганки, і можливо я дуже багато хочу від гри рівня AA, але я просто ділюся власними думками і враженнями. До речі, слід відмітити, що в грі є босфайти, але кожен із них проходить виключно у форматі дуели на ножах, і під цю систему навіть виділили окрему бойову механіку. Міцність ножей тут грає важливу роль. Вони потрібні не лише для бою, а й для зламу дверей та скринь. Енцо робить це виключно клинком, тож час від часу їх доведеться підточувати. Самі ж сутички з босами побудовані доволі тактично. Гравець може парирувати, ухилятися, проводити легкі удари, а також робити потужний замах, здатний пробити навіть захисний блок противника. Спершу такі поєдинки навіть викликають усмішку, в них є якийсь там азарт і драматизм.
Але коли розумієш, що це не поодинокі сцени, а майже стандартний сценарій для будь-якого більш-менш значущого противника, ентузіазм швидко тане. Вибачте мене, але постійно махатися ножами з кожною важливою персоною — заняття на любителя. У підсумку картина доволі невтішна. Бої або втомлюють одноманітністю, або їх просто катастрофічно мало. Справжні насичені перестрілки, ну, їх тут можна перерахувати на пальцях однієї руки. Звісно, не можна забути і про пересування, адже це Сицилія початку 1900-х років, де швидких машин ще не було, а коні та перші автомобілі стають невід'ємною частиною гри. Тут розробники попрацювали ретельно, кожна машина відчувається по-своєму зі своєю вагою та характером, що не можна сказати про коней. По-перше, якщо є вибір, то очевидно, що в пріоритеті буде саме автівка, а по-друге, з конями не відчуваєш якийсь імпакт. Я про всяк випадок нагадаю, що коні — це живі створіння, вони повинні мати свій характер, свою поведінку, але розробники обмежилися звичайними характеристиками і, по суті, ти не відчуваєш прям таку сильну різницю в конях. Я розумію, що пропрацьованість коней порівнювати з тією самою RDR 2 безглуздо, але все одно. Можливо, то в мене такі враження, але мені якось не дуже сподобалось. Ну а щодо керування авто, то, як на мене, фізика місцями підкачала. Автівки майже не отримують видимих пошкоджень, а ще люблять застрягати у різних об'єктах або взагалі перекидатися. На щастя, розробники передбачили кнопку для швидкого випрямлення машини, але все одно це доволі неприємний момент. На старті шляху Енцо доводиться сідлати коней, та з часом на горизонті з'являються перші автомобілі, і чим далі просувається сюжет, тим солідніші та різноманітніші машини потрапляють до рук героя. Загалом машини сильно сварити не буду, на них їздити нормально, звикнути можна, так, є деякі неприємні моменти, але на загальну картину воно не сильно впливає. В грі будуть перегони як на конях, так і на авто. І, як на мене, це було зроблено ну 100% для олдів, щоб отримати флешбеки з минулих частин. І, будучи відвертим, у Mafia The Old Country додали багато ігрових механік, але більшість із них існує радше для галочки. Наприклад, Енцо може збирати власні чотки з різними намистинами. Кожна намистина дає свій пасивний бонус: швидша перезарядка, більший запас набоїв, менший розкид куль під час стрільби, а іноді навіть короткочасна невразливість при смертельному ударі. І це лише частина всього арсеналу ефектів, але наявні бонуси ну взагалі ніяк не впливають на ігролад та бій. Принаймні я взагалі не відчув помітної різниці та якихось покращень. Щодо дрібних механік, то вони теж тут присутні. І збір рідкісних предметів, чоток, грошей, читання листів і газет, а також кілька сейфів з кодами, що знайти ну доволі легко, тому що коди поклали ну поруч із сейфом, і це доволі смішно. Також є можливість робити фотографії, але, будучи відвертим, користуватися цими будемо ну двічі за гру максимум. Звісно, ці дрібні механіки наповнюють світ і створюють відчуття життя, але при цьому виглядають скоріше декоративно. І взагалі, як на мене, листів і записок настільки багато, що іноді вони взагалі дратують замість того, щоб дивувати чи пояснювати сюжет. Також в грі є своя система валюти, за яку можна купувати коней, машини, одяг та кастомізувати все на свій смак.
Зброя теж формально доступна за гроші, але сенсу в цьому майже немає. Енцо отримує більшість арсеналу за сюжетом, тож вже з перших місій можна озброїтися всім необхідним і не перейматися покупками. У підсумку, як на мене, усі ці додаткові дрібниці майже не впливають на основну історію і не роблять цікавішим геймплей. Вони просто є і все. Розробники, напевно, вважають, що цього достатньо, але я з цим не згоден. Всі ці дрібні елементи повинні розширювати та наповнювати світ і геймплей. І що я можу сказати про мафію The Old Country? Так, в грі немає відкритого світу чи нескінчених перестрілок. Зате, як на мене, є доволі цікаві персонажі, драматичні конфлікти та поступове розкриття характерів. Так, гра має доволі нудні та непотрібні механіки, як на мене, але також має неймовірно топову атмосферу та світ. Що не кажіть, але це гра контрастів. Вона одночасно може і подобатися, і бісити. Гра точно повертає серію до її витоків, це однозначно так. Ця гра додала нові локації, культурний контекст і яскраву атмосферу тих часів. Звісно, розробники місцями, як на мене, зробили буквальне повернення до витоків, і завжди в голові з'являються думки, що це вже було, це вже я бачив, і це точно не щось нове, адже точно таке ж ми вже бачили. Mafia The Old Country точно не революційна, вона точно не принесла нічого нового. Але виникає логічне питання: а невже цього чекали? І відповідь очевидна. І хто б там що не казав, як би сильно не хотілося посварити гру, але, як на мене, це просто цікава лінійна подорож, яка не встигає втомити. У розробників вийшло зробити саме мафію, такою, якою її хотіли бачити фанати, але все одно відчувається, що ця серія стагнує. На мою думку, The Old Country точно вийшла краще за третю частину, але так продовжуватися точно не зможе. Розробники, як на мене, повинні переосмислити серію. Ну а вам я дякую за лайк, підписуйтесь на канал і тицяйте в дзвоник, щоб не пропускати відео. А з вами був Radleks і до зустрічі в наступному відео.